Галина Фесюк – поетка, журналістка, жінка, мати, волонтерка, людина з великої літери. Саме в неї зародилася ідея «Книгозбірня за кордон», яку вже зі своєю командою вона зуміла втілити в життя.
Трохи просимо, щоб ви його розділили, і Україна таким з'єдналася таким та підкресла, що ми є. А і тепер ми вам там привезли багато і діточок цих книг, і вам ти там принеси дитячих, поставимо збоку, потім вже наші спробують хліба з насінням.
Хвилювання всім давалося взнаки.
Давайте мені той хліб, Боже мій. Дорогі мої, я з вас буду молитися, скільки буду жити. Дякую вам.
Звісно, кожного переповнювали емоції.
Рідні мої, дякую. Ну, давайте. Які хочете? Де то є? Тут троє вас тут діточок?
Троє, так. Саме
Дивіться, беріть, які хочете собі книжечки.
Наша пані Леся заохочує найскромніших.
От, сонечко, бери собі, які хочеш книжечки.
Беріть собі щось вибирайте.
Так, беріть. А вам ще будуть, ви старші, то вам ще будуть і дорослі. Ти дуже правильно, як звати тебе? Віка, ти дуже правильно взяла. Ця жінка з Донецька написала такі вірші гарні. Ось, ми вам тут залишаємо ось ту дитячу, там ще багато є гарних дорослих.
Було видно, як пані Галі хотілося розповісти про кожного автора кожну книжку, але, на жаль, час був обмежений, попереду чекало ще багато зупинок.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви в українському такому гарному товаристві. Отже, ми вам дуже дякуємо. Книжку комусь подобається, бачите, вона написана редактором
Уся волонтерська група щиро раділа зустрічі із біженцями на віллі Андрея.
Найбільше загинувших немає з Волині.
Залишив свій автограф на прапорі, який пройшов увесь довгий шлях волонтерської діяльності по Європі, і захисник Олексій, який знаходиться на реабілітації у італійському госпіталі.
Вона дуже ностальгіє, ностальгує за війною, але вона
Тим часом українські маленькі господарочки налаштовували на стіл. Трапеза в монастирі – справа особлива. Тут завжди панує правдиве та щире слово отця Ореста.
Він не твій, йому тайну ту не пізнати.
Хоч часу було обмаль, та знайшлося місце й для поетичного слова.
Тобі б річку убрід, щоб згубився в ній слід, рідну землю тобі б цілувати.
Кожній людській долі багато сліз, багато горя й білю. Тому прошу я в Господа любові, щоби змінити і себе, і світ.
Боже, великий, єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Короткою була зустріч, прийшов час прощатися з вілою Андрея.
Світланочко, доброї ночі. Спеціально для вас записую. Сижу біля каміна, змучена, заснула вже. Побачила ваше повідомлення. Ось, слава Україні!
Героям слава, пані Галю! Слава таким людям, як ви і ваша команда, які знають, де їхній фронт, і віддають усі сили для загального добра. Вітаю вас і вашу команду із успішним завершенням волонтерської книжкової місії, з надією на зустріч у мирній країні.